Уманський патефонний завод в доброму робочому стані. Ну і ззовні теж так. Заводимо разів тридцять, не більше перший раз, а далі, так кажуть, опитним путем.
Не спится юному ковбою, разлука с милой парня мучит, и шепчет он: о, будь со мною, целуй меня, бесаме мучо. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte, perderte después. Quiero tenerte muy cerca, girar en tus ojos, ver junto a mí. Pienso que tal vez mañana estará lejos, muy lejos, muy lejos de ti. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame mucho, que tengo miedo perderte, perder otra vez. Ah, pienso que tal vez mañana estará lejos, muy lejos, muy lejos.
На таких маленьких пластинках не завжди спрацьовує автостоп. Яблуко різне, тут не до кінця дорожки. Настроєний на велику пластинку, на таку автостоп спрацьовує. Ну, зараз я покажу. Дуже добрий звук, грає чудово, перебрано все, перемазано, перечищено, зроблена ревізія. Так, зверху невеличкий марафетик, чисто косметика, ну, без фанатізму. Ну, для таких років в дуже доброму, чудовому стані.